Усім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби тайських майстрів. І розпочнемо з сережок з опалом та рубінами. Опал 9 на 7, вага сережок 4,4 грамів, вартість 1800 гривень, 45 доларів. Кулон з білою перлиною 10 мм, додаткові камінчики кубічний цирконій. Ланцюжок 45 см, застібка карабін. Вартість кулону 1000 гривень, 25 доларів. Сережки з білими перлами 10 на 8, довжина сережки 27 мм, загальна вага 6,2 грамів. Застібка. Вартість сережок 800 гривень, 20 доларів. Каблучка з натуральною перлиною 12 мм, 17,5 розмір. Вартість каблучки 1100 гривень, 28 доларів. Кулон змійка з марказитами та пресованою бірюзою. Ширина кулона 21 мм, довжина разом з вушком 40 мм. Вартість кулону 1000 гривень, 25 доларів. Сережки з сапфірами 7 на 5 та чорною шпінелю. Довжина сережки 15 мм, англійська застібка. Загальна вага 3,4 грамів. Вартість 1300 гривень, 33 долара. Каблучка з хромдіопсидом 5 на 4, 17,7 розмір каблучки.
Ціна каблучки 1000 гривень, 25 доларів. Бусети з жовтими сапфірами. Розмір центрального сапфіру 7 на 5, розмір поверхності 14 на 12, 3,3 грамів загальна вага. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість сережок 1100 гривень, 28 доларів. Каблучка з опалом 9 на 7, смарагдами та гранатами-родолітами. 17,5 розмір. Вартість 1500 гривень, 38 доларів. Сережки з цитринами. Додаткові камінчики сапфіри. Цитрин 17 на 13. Довжина сережки 42 мм. Загальна вага 12,3 грамів. Вартість сережок 3000 гривень, 75 доларів. Каблучка з цитрином та хризолітами. Цитрин 8 на 6. Висота каблучки 25 мм. 18,5 розмір. Вартість 1300 гривень, 33 долара. Кулон з цитрином та кубічним цирконієм. Цитрин 12 на 8. Ланцюжок 45 см. Застібка карабін. Вартість кулону 1200 гривень, 30 доларів. Браслет з цитринами та гранатами-родолітами. Цитрин 7 на 5. На зап'ясті 17 см. І так виглядає на руці.
Вартість браслету 3200 гривень, 80 доларів. Каблучка з турмалінами та хризалітами. 17,7 розмір каблучки. Вартість 1300 гривень, 33 долари. Сережки зі смарагдом 4 на 3. Довжина сережки 20 мм. Загальна вага 2,6 грамів. Вартість 1300 гривень, 33 долара. Каблучка зі смарагдами. Розмір вставки 4 на 3. Висота каблучки 25 мм. 17,7 розмір. Вартість 1200 гривень, 30 доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!